Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Ganzo. Модель G шістсот двадцять сім G R. G R означає колір, green. Ніж постачається в такій коробці. Дивимося, що в ній знаходиться. Поглинач вологи. Така брошурка. дванадцять місяців гарантії. Такий гарантійний талон. І сам ніж. Ось такий от красень. Пройдемося по характеристикам ножа. Так, руків'я в нас з пластику. Звичайний пластик зеленого кольору. Є бекспейсер. Відкривається ніж за допомогою фліпера. І є асист. Тобто пружинка, яка викидує лезо. Досить непогано вилітає, швидко. Ніж у нас на шайбах. Тут видно, мабуть, шайби теж з пластика, я так розумію, видно. Е, ніж на шайбах. Хоч і на шайбах, але вилітає добре. Думаю, на шайбах це і плюс невеличкий, так як не буде великої проблеми, якщо попаде пісок. Не так, як для підшипника. Асист за допомогою пружини викидується лезо. Замочок у нас liner lock. З краю видно фіксує добре. Клинок у нас по центру. А так як і не по центру вроді. Та ні, вроді по центру. Клиночок по центру. От такий от ножичок. Довжина ножа двісті три міліметри. Довжина клинка у нас вісімдесят вісім міліметрів. Товщина клинка у нас три і два міліметра. Дивимося. Покриття ножа Black Stone Wash. На ножу ми бачимо логотип і напис Ganzo.
З іншої сторони написана модель ножа і маркування сталі вісім хром чотирнадцять. Твердість п'ятдесят вісім за Роквелем. Також є кліпса прихованого носіння, так сказати. Чорненька незамітна кліпса. Отвіру під темляк немає. При великому бажанні можна підвісити на кліпсу темлячок. Зверху бачимо насічки для пальця. Отак от виглядає в руці. Прикольний дизайн. Хоч і звичайний пластик, але приємний на дотик. По обробці пластику у мене нема ніяких зауважень. Коштує цей ніж чотириста п'ятдесят гривень. Тобто ніж бюджетний. І за такі гроші, я вам скажу, дуже непогана якість. Бачимо на осьовому якісь пошкодження тут є. Вм'ятинки, але це я не бачу нічого в цьому страшного. Якийсь заводський брак невеликий. Отак от виглядає в складеному вигляді. При закриванні потрібно трошки дати навантаження, так як пружина натягується. І отак от працює асист. Досить зручно, мені подобається. Заточка. Тут ми дивимось по центру. От такий от красень. Кліпса двохстороння, можна переставляти. Форма клинка Drop Point. Зараз проведемо невеликий тест, як ріже ніж. У нас самий простий тест — це на бумазі, як заточений ніж. А чотири листочок.
Ну, якщо такими рухами, то листок ріжеться. Заточка не ідеальна. Рве бумагу. А якщо ріже, то дуже залишаються шероховаті угли. По бумазі. Я думаю, все зрозуміло. Заточка не дуже висока, але і потрібно враховувати і ціну ножа. Якщо ви захочете більш дужче його підточити, підточуєте така, як вам потрібно. І зараз проведемо тест у нас на отакі от вірьовки. Товста вірьовка, вже були тести з нею на інших ножах. Попробуємо. Ви знаєте, доволі непогано. Без проблем справляється. А ну на раз, типа. Ну, на раз почти не получилось. Досить непогано ріже. Вірьовка у нас волокниста. Ніж з нею справився на відмінно. Враження від ножа тільки позитивні. Топовий дизайн. Асист при відкриванні. Зручно лежить в руці, нічого не наминає. Двостороння кліпса. І наголошую, що ціна чотириста п'ятдесят гривень. А якщо ще в промокод введете, це знижка десять відсотків, мінус сорок п'ять гривень від ціни, чотириста п'ять гривень коштуватиме вам цей ніж. Так що такий красень. Посилання на нього буде в описі під відео. Переходьте на сайт, замовляйте, можете переглянути інші моделі. Дякую, що дивилися огляд. Зустрінемося в наступних відео. Хай щастить!